Житомирська міська рада отримала листи-зобов'язання від операторів прокату електросамокатів. Про це журналістам Житомир.Інфо розповів заступник мера Олександр Шевчук.
На сьогоднішній день оператор продовжує працювати в місті. Ми отримали від кожного з них лист зобов'язання щодо виконання всіх пунктів, які були обговорені у нас в робочій групі, і в цих же робочих групах приймали і депутати нашої Житомирської міської ради. Це перше, це обмеження швидкості в деяких зонах, це паркування самокатів, це ідентифікація, це роз'яснення, інформаційна політика і інші питання, які вони взяли зобов'язання на себе на сьогоднішній день виконувати під час своєї діяльності. Оскільки, ще раз повторюсь, в правилах дорожнього руху немає ще ніяких змін щодо самокатів як транспортного засобу, а прийнятий він як транспортний засіб. Тому виникає колізія, на жаль, патрульна поліція не може на сьогоднішній день притягувати її до адмінвідповідальності, якщо не виникає ніяке ДТП.
Раніше влада заявляла, що хоче, щоб можна було ідентифікувати людину, яка користується електросамокатом, але, як виявилося, це зробити складно.
Щодо персоналізації даних, на сьогоднішній день виникають трохи труднощі, тому що вони не інтегровані не з одної системи, де є реєстри, і я думаю, що це неможливо буде зробити. Тому персоналізація проводиться особисто в мобільному телефоні людини, яка підписує дані і вводить дані своє прізвище, ім'я, по батькові, рік народження і підписується під договір. Вона бере на себе 100% відповідальність, що він є іменно цією людиною, яка їде наразі на самокаті.
Крім того, раніше говорили про те, що впорядкують місця для паркувань електросамокатів.
Ми пропонували це розглянути вже наступного року. Це місця, які будуть відмічені, це буде розмітка або це будуть турнікети, які будуть для цих самокатів, і в подальшому вже визначимося з цими зонами. На сьогоднішній день виконавчий комітет точно не готовий взяти на себе зобов'язання про замовлення схем організації дорожнього руху, оскільки це зміни в розмітці. І на наступний рік я буду пропонувати, тобто зараз ми будемо пропонувати, щоб на наступний рік вже впроваджувати це. Ті, хто будуть займатися прокатом самокатів, розробляли ОДР, погоджували ці схеми, наносили розмітку згідно погоджених місць, і вже в цій розмітці знаходилися прокатні самокати.
Житомирська міська рада підготувала рішення для звернення до Кабінету міністрів.
У нас проект рішення готовий до звернення до Кабінету міністрів. І думаю, на черговій сесії ми обов'язково звернемося. І буде не тільки ми, це буде робити одночасно десь більше 10 міст в Україні. Тому що є і рішення суду щодо деякі міста навіть намагалися все зробити так, щоб у них не було прокату самокату, але, на жаль, рішення суду всі негативні зі сторони виконавчих органів.